Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогоднішнє відео про риболовлю та інструменти. Багато чого цікавого привезли новенького, тож дякую за огляд та приємного перегляду. Рибальська снасть з годівницею сімдесят чотири. Приманка на хижу рибу вісімдесят вісім гривень. Також є по дев'яносто дев'ять. Пінотісто, часник п'ятнадцять грамів, ціна тридцять чотири гривні. Ножиці рибальські в чохлі двадцять дві гривні. Макушатник сорок дев'ять, блешня з гачками дев'яносто дев'ять. Є ще дешевші варіанти по сорок чотири гривні. Набір гачків десять штук упаковка, універсальні дев'ятнадцять, сьомий розмір. Блешня на хижака дев'яносто дев'ять, світлячок дев'ять, тримач рибальський шістдесят дев'ять, блешня з гачками дев'яносто дев'ять, ножиці складні шістдесят чотири, рибальський набір п'ятдесят дев'ять, блешня з гачками вісімдесят вісім гривень, рукавички рибальські дев'яносто дев'ять, універсальний розмір, снасть для коропа п'ятдесят п'ять, годівниця з прес-формою сорок дев'ять, маркери вісімдесят вісім, набір снастей двадцять дві за три штуки. Рибальський інструмент для утримання риби сто дев'яносто дев'ять, мотовило для вудилища двадцять дев'ять, підставка секційна під вудилище сто сорок дев'ять. Є ще ось така пластикова, ціна шістдесят дев'ять, активатор кльову двадцять дві гривні. Технопланктон, пряжене молоко та полуниця три штуки двадцять дев'ять по шістдесят грамів. Макуха, кукурудза двадцять дев'ять, вісім штук упаковка. Підставка рогач сімдесят сім гривень, мотовило пластикове дев'ять, середнє. Світловий індикатор п'ятдесят п'ять. Металевий інструмент для видалення гачка з пащі риби сто дев'яносто дев'ять. Пластиковий бокс на п'ять секцій вісімдесят чотири, сто сімдесят дев'ять ось такі, двосторонній. Снасть на сома з підводним поплавком сорок чотири гривні. Снасть на карася сорок чотири. Щипці великі для рибальських снастей сто шістдесят дев'ять. Резинки для поплавців двадцять дев'ять мікс. Активатор кльову, аніс, опариш, конопля сімнадцять. Вага сто грамів. Рибальський шнур сто метровий сто двадцять дев'ять, волосінь п'ятдесят дев'ять сто метрова. Є ще за сто дев'ятнадцять, також сто метровий.
Клей кукурудзяний двадцять чотири триста грамів. Пластиковий рибальський бокс двосторонній сто сімдесят дев'ять. Ось так виглядає всередині. Ще ось така приїхала новинка за двісті сорок дев'ять. Тримач для вудилища на човен сто дев'яносто дев'ять. Кукурудза мед двадцять сім, горох часник двадцять сім також. Маленький органайзер п'ятдесят п'ять пластиковий. Ось такий є тридцять дев'ять. Великий рибальський ящик з боксами п'ятсот дев'яносто дев'ять. Пластилін карамель сорок чотири п'ятсот грамів. Прикормка один кілограм сорок дев'ять. Мед сорок чотири гривні. Часник чебрець шістдесят чотири дев'ятсот грамів. Є ще кукурудза горох, також шістдесят чотири. Підсака рибальська складна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Знижка до десятого серпня. Підставка під вудилище тринога зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять на три відділення. Телескопічне вудилище двісті двадцять дев'ять. Підставка металева під вудилище, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Вудилище телескопічне без кілець, йде в чохлі чотирьохметрове двісті дев'яносто дев'ять. сімсот сорок дев'ять вудилище фідерне розбірне три і шість метра. Ось так виглядає. Лінійка шаблон для вимірювання контурів дев'яносто дев'ять. Пістолет для герметика сто сорок дев'ять. Ручний насос сто дев'яносто дев'ять для велосипедних шин. Молоток сто дев'ять, ручка дерев'яна. Ганчірка для прибирання тридцять чотири в тубусі. Пилосос автомобільний акумуляторний триста дев'яносто дев'ять. Штора захисна для авто вісімдесят вісім гривень.
Губка рукавиця для миття авто мікрофібра сто тридцять дев'ять. Є ще ось така. За таку саму вартість. сто шістдесят дев'ять такий варіант. Два в одному. Рідкий віск для авто шістдесят дві гривні, пів літри. триста сорок дев'ять вогнегасник аерозольний. Очищувач для салону автомобіля сто сорок дев'ять пінний, шістсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для догляду за шинами сто двадцять дев'ять. Засіб для мийки авто один кілограм сто грамів сто шістдесят дев'ять. Активна піна один літр сімдесят сім гривень. Паста поліроль для фар сімдесят сім сто грамів. Замок для велосипеда складний з тримачем чотириста дев'яносто дев'ять. Ручні інструменти п'ятдесят три штуки чотириста шістдесят шість гривень комбіновані. Набір монтажних біт чотириста двадцять чотири, упаковка сорок штук, акція до десятого серпня. Ручні інструменти тридцять дев'ять одиниць двісті двадцять дев'ять. Набір мітчиків та плашок триста дев'яносто дев'ять двадцять один предмет. Шестигранні ключі сто дев'ятнадцять дев'ять штук. Комплект полотен для ножів сорок дев'ять. сто двадцять дев'ять ножівка ручна з великим зубцем. Стамески по дереву чотири штуки сто дев'яносто дев'ять ударні. Будівельний рівень з магнітом двісті сімдесят дев'ять шістдесят сантиметрів. Є ще ось такий маленький двадцять три сантиметри, магнітна основа сімдесят чотири гривні. Кутник металевий сто двадцять дев'ять двадцять п'ять сантиметрів. Лінійка тридцять дев'ять кутова. сто сімдесят дев'ять інструменти, викрутки та насадки. Набір шестигранних ключів дев'ять штук сімдесят сім гривень. Індикатор з автомобільними запобіжниками тридцять дев'ять. вісімдесят чотири викрутки дві штуки. Скребок для очищення скла зі змінними лезами вісімдесят вісім. Паяльник дев'яносто дев'ять електричний. сто шістдесят дев'ять бокс для зберігання дрібних деталей. Ніж будівельний дев'ятнадцять. Індикаторна викрутка одинадцять. Сподіваюсь, відео було вам цікавим та корисним. А я дякую усім за перегляд, особливо спонсорам.